Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про інше, трішки про інше, не про те, що ми говорили з вами раніше. Я знаю, що ви чекаєте якогось такого початку, яке було зазвичай. Дякую, що тут у мене мотоциклісти дуже, я надіюсь, що не дуже чути їх. Знаю, що ви звикли до такого формату, до такого початку, але сьогодні відео трішки буде про інше. Чому я перестала виставляти відео і знімати взагалі такий контент? Я, чесно кажучи, задумалась над тим, щоб просто нічого не пояснюючи, вже не викладати якогось такого відео, але все одно ваші повідомлення, бо ви інколи пишете, чи буду я продовжувати виставляти, чи буду я знімати, чи будуть в такому форматі відео, і кожному відповідати, звісно ж таки, мені навіть не дуже зручно, <laughs> скажімо так. І останнє вже повідомлення, яке я отримала буквально сьогодні, коли вже вечеряла і продивлялася запити в інстаграмі, побачила від Тетяни, не пам'ятаю прізвище, але повідомлення про те, чи будуть відео стосовно прогнозу на тиждень, чи будуть такі відео. І я вирішила, що це вже остання крапка, що потрібно якось записати відео і пояснити, чому я все ж таки перестала вести ось такого формату, саме записувати такого формату відео. Так, я навіть не знаю, з чого почати. Мабуть, з того, що кожна людина в той чи інший момент починає рости. Тобто ми не можемо завжди стояти на якомусь одному і тому самому рівні. Людина змінюється завжди, ми всі змінюємося. Якщо ми не змінюємо щось в собі, то ми деградуємо. Тому, звісно ж таки, той формат, який був, ви, мабуть, помітили, що я спочатку відмовилася від прогнозу на місяць, потім все ж таки взагалі перестала вести цей YouTube канал. Звісно ж таки, це не тільки в тому, що там в житті в мене відбувалися якісь зміни, але це і через внутрішній якийсь супротив. Коли ти приходиш до якогось періоду, що щось не так. Коли в мене якась стоїть ціль, то я просто йду до неї і, звісно ж таки, розвиваю. Але коли в мене просто YouTube канал, це колись моя просто була мрія, щоб ви розуміли. Я просто мріяла завести свій YouTube канал і просто розповідати людям, коли тільки починала вивчати астрологію, то про астрологію. Ну, взагалі, це була моя мрія говорити щось на YouTube каналі. І коли я досягнула цієї цілі, в мене була ціль зробити, підписати монетизацію саме на YouTube каналі, і все. І все, далі потрібно ставити нову ціль. Але ставлячи цю нову ціль, я не відчувала чіткого розуміння, що це моє.
Чому саме в мене було таке відчуття? Тому що в більшість випадків, коли я проводила консультації, люди звертаються до мене з тими питаннями, коли вони чітко розуміють, що коли вони приходять до астролога, астролог чи астрологиня скаже чітко дати, коли вони, не знаю, розбагатіють або станеться щось частіше приємне в їхньому житті. Але я той астролог, який не... Я завжди казала періоди, але не казала чітких дат. Чому? Тому що ми формуємо своє життя. І якщо я людині буду казати, що ось такого-то числа в неї щось станеться, вона буде просто сидіти і чекати. І я за те, що наше життя в наших руках. І астрологія, нумерологія, матриця долі і інші інструменти, вони тільки допомагають, вони як підштовхують, або вони як підсвітлюють те, куди вам потрібно рухатися і як ви хочете себе проявляти. Але все в ваших руках, дії робите то ви. І під час консультацій я розуміла, що в людей є якісь проблеми, що вони чекають, що все якось станеться само собою, що все так класно в житті реалізується само собою, що не потрібно прикладати зусиль. Але я завжди за те, що 70%, ну взагалі більшість того, що відбувається в нашому житті, саме в наших руках. І, звісно ж таки, у нас є як і плюсові прояви в натальній карті, так і мінусові якісь аспекти, які все ж таки над якими ми більше працюємо, тому що ті аспекти позитивні, так, вони, в принципі, допомагають нам легше досягнути якихось цілей. Ті такі напружені моменти, які є в нашій карті, вони все ж таки заставляють і тригерять нас і піднімають нас трішки з п'ятої точки і заставляють щось робити. Тому, в принципі, я завжди наголошувала на тому, що все в наших руках. І є дуже багато ймовірностей того, як ваше життя буде розвиватися. І тільки в ваших руках і в ваших можливостей щось змінити і щось реалізувати. Тобто і натальна карта, і в прогностиці, і соляри, вони тільки показують. І саме ці моменти можуть показати, що ви можете реалізувати і на який фокус, на яку сферу життя можна робити акцент в тому чи іншому році. Але дії робите ви. Дії ніхто за вас інший не зробить. І тому ось в мене під час цього, і тому під час консультацій в мене трішки такий був тригер того, що мені не вистачає інструментів саме допомогти людині от реалізувати це. Тобто я розуміла, що я пояснюю, що Все в ваших руках. Ви можете ось так, ви можете на низькому рівні якось прожити своє життя, можете ставити собі цілі, можете проявлятися, а можете пасивно брати пасивну позицію в своєму житті і просто дивитися, що відбувається навколо вас. Тому що навіть якісь такі моменти, кризові моменти, коли в карті показані, вони можуть теж по-різному розвиватися. По-перше, як ви ставитесь до того, що стається в вашому житті? Для когось якась трагедія стає тригером або тим поштовхом, да, щоб щось змінити. А хтось повністю поринає в цю проблему і не може її відпустити. Але дуже важливо розуміти, що це якась ситуація щось підсвітлює для вас. Для чогось вона вам потрібна. І відштовхуючись від цієї ситуації, ви реалізовуєте щось нове в своєму житті. І, чесно кажучи, звісно ж таки, прогнози – це дуже круто. І хто ті підписники, я впевнена, що ті підписники, які дивилися, тому що я в кожному відео казала про те, що у нас є аспекти, але як ми їх використовуємо, як ми на них реагуємо, теж залежить уже від нас. І тому в якийсь момент я вирішила перестати знімати такі відео, і тому що мені здавалося, що мені хочеться трішки глибше копнути, не просто розповідати, що ось такі якісь періоди нас чекають, а все ж таки допомагати людям якось краще розуміти себе. І в якийсь момент мені просто цього стало замало. Тобто мені захотілося якоїсь глибини, але поки що я не можу, можливо, дати цю глибину іншим людям. Тому в якийсь момент мені захотілося зупинитися. Хоча я продовжувала проводити консультації, але все одно я відчувала, що в такому форматі я вже не хочу вести цей канал. Тому ось зараз я вам це розповідаю, і мені навіть шкода, тому що, чесно кажучи, ті коментарі, які ви писали, я знаю тих підписників, які були дуже активні. Але я вважаю, що не буває мало аудиторії. Головне, що це твоя аудиторія, яка тебе чує. І в мене насправді було, ну, взагалі не було хейтерів, мені <laughs> здається. Там пролітали деякі коментарі, але все одно люди дуже відкриті, позитивні. І мені дуже було приємно вести цей канал, але мені хочеться чогось більшого. І поки що я не можу вам дати цього більшого, а в тому форматі я вже не можу вести. Ну, не хочу, точніше. І знаєте, і в житті ставалося так, що цей канал відходив на якийсь другий план. І все ставалося якось само собою. Тобто наші внутрішні відчуття все одно показують, так, проєктують наше життя. Тобто те, що ми відчуваємо всередині, хоч ми інколи хочемо закрити очі на щось, але всередині ми завжди знаємо відповіді на всі запитання. Хоча інколи ми кажемо «не знаю», <laughs> ми насправді все це знаємо. І Тоді, коли я записувала відео, я відчувала, що щось не так, що щось я хочу змінити, а саме що, ще не розуміла. Тому поки що цей канал на паузі, на стопі. Можливо, це останнє відео, яке вийде на цьому каналі, не знаю. Але мені потрібно було записати, тому що ви пишете повідомлення. Не так часто, я не скажу, що ви завалюєте, але інколи, правда, приходять в Інстаграм повідомлення, чи буду я продовжувати. І було б неправильно не записати таке відео і не поговорити з вами відкрито. Тому наразі це все. <laughs> Буду з вами прощатися. І скажу, що дуже дякую, що ви підписувались, дивилися мої відео. Можливо, ми зустрінемося з вами зовсім скоро, але в трішки іншому форматі. Можете написати мені щось в коментарях, також мені буде цікаво почитати. А ми з вами, можливо, ще колись зустрінемося, тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!